Ну і наразі переходимо до фронту, зокрема до ситуації в Білгоро... в Білгородській області. Видання The Telegraph називає дії української армії тихим вторгненням. За словами аналітика Джона Гарді, операція менш масштабна, ніж на Курщині, тож росіяни до неї підготувалися краще. Ну і за даними Інституту вивчення війни, в операції беруть участь до півтисячі українських бійців, включаючи елітні підрозділи та техніку Бредлі. Натомість президент України Зеленський каже, що бої в Білгородській області є важливим стратегічним кроком для відволікання російських сил від Сум. Ну а тим часом командування Росії перекидає частину своїх сил на Білгородщину, підтягнувши шосту, двадцяту та третю армії. Про це повідомив військовий експерт Костянтин Машовець. Раніше ці підрозділи воювали на різних напрямках – Куп'янському, Лиманському, Сіверському та Краматорському фронтах. Тож очевидно, що Росія змушена перекидати частину резервів на новий напрямок, зазначив Машовець. Бої на Білгородщині тривають другий тиждень. Контроль над кількома селами Краснояружського району, такими як Демидівка, Графовка та Поповка, перейшли до Збройних сил України. Військовий журналіст Богдан Мирошников уточнює, що операція має рейдовий характер, спрямований на запобігання проникненню Д Р Г та перешкоджання роботі ворожих дронів. Першочергове завдання Збройних сил України – це розтягнути по лінії фронту російські підрозділи. Про це в етері нашого каналу розповів військовий оглядач Василь Пенхня. Давайте послухаємо.
Розпорошити ці російські підрозділи по всьому прикордонню, зв'язати, скувати їх боями для того, щоб по суті своїй розіграти ту ж саму асиметричну карту, яку росіяни розігрують із нами від початку повномасштабного вторгнення. Тобто, з нашого боку, це асиметрія, а вони розігрують пряму цю карту у вигляді Придністров'я, де на Одещині завжди має бути українські підрозділи, які пильнують за рухом противника там, тому що там є ворожі війська. Білорусі, де на всьому північному кордоні України так чи інакше чатує на нас потенційна небезпека. І ось оця от навіть сама наявність потенційної небезпеки змушує нас тримати додаткові резерви там. Тепер потенційна небезпека для росіян, а можливо навіть подекуди і явна небезпека для росіян, змушує їх розпорошувати ці ресурси, е, які вивільнилися внаслідок Курської операції, і не задіювати їх на східному напрямку.
Ну і за словами військового експерта Івана Ступака, близько тринадцяти квадратних кілометрів Білгородської області перебувають нині у сірій зоні. Вона не підконтрольна жодній зі сторін. Іван Ступак додав, що ландшафт Білгородщини, за оцінками російських воєнкорів, сприяє саме українським силам, адже регіон – це переважно Рівнинна місцевість із пагорбами, лісосмугами та річками, як от Сіверський Донець. Такі умови ускладнюють маневри важкої техніки Російської Федерації, але полегшують дії мобільних груп Збройних сил України. Ну і до того ж, за інформацією видання Forbes, українські Су двадцять сім бомбляють мости в Графівці та Надєжді, Надєждівці та на тій самій же ж Белгородщині. Відтак Збройні сили намагаються відрізати війська Росії. Модифіковані винищувачі, оснащені американськими та французькими високоточними бомбами, ізолюють регіон біля північного кордону України. У виданні вважають, що знищення мостів через Сіверський Донець у Білгородській і Курській областях може стати вирішальним. Су двадцять сім діють разом із еф шістнадцять і «Міражами» дві тисячі, які забезпечують захист завдяки потужним системам радіоелектронної боротьби. Ну і за словами військового оглядача Олексія Гетьмана, удари по мостам свідчать про те, що Україна <clears throat> не планує глибокого проникнення на території Росії на цьому напрямку.
Може, от до тих мостів, які ми підірвали, ми плануємо підійти. Цілком можливо, що є такий план наших Генерального штабу. Але ще раз, це ці бойові дії на території Російської Федерації, це створення плацдарму для того, щоб можна було створити там санітарну зону, це примусити ворога відтягнути війська з найбільш запеклих, в тому числі ділянок фронту на території нашої країни, і в будь-якому разі нема планів, ну, на мою, на мою, принаймні, суб'єктивну точку зору, просуватися вглиб території Російської Федерації на сотні кілометрів.